І вітаю всіх на каналі V one K one N G Plays. Вітаю підписників, гостів, глядачів мого каналу. Так, е- що буде відбуватись? Тобто, в зв'язку з річницею в грі у нас з'явилася подія як знахідка пасхального, пасхалки. Ну, пасхальне яйце, в даному випадку пасхальне гніздо. Для того, щоб виконати цю пасхалку, забрати, треба забрати, собрати, зібрати зі всіх карт, доступних на сьогодні в грі, ящики секретного протоколу. Це такі ящики, які займають чотири клітини, які ти знаходиш в катки, виносиш і вже у себе на схлоні, на скроні, на складі можеш їх розкрити, і там частіше за все просто скіни на зброю. Тобто якісь, ну, ті, які можна тільки з таких ящиків забрати. Тож, цим я і буду займатися. Тобто саму пасхалку я планую виконати при наявності всіх ящиків, потрібних для пасхалки, на стріму в Тіктоці, але для вас, ютубчані, я обов'язково це вліжу і виставлю вам окремим відео, ну, правда, з записом зі стріма. Тому що я не знаю, чи можна цю пасхалку виконувати два, три, чотири рази. Якщо її можна виконати тільки один раз, тому що, ну, другий раз її виконувати сенсу немає, то це буде прикро. Тому е, записи я, во всякому случае, дуже буду намагатись зробити, щоб вам е, виставити. Е, а то, як я буду добувати ящики, е, ви е, в відео побачите. Я, до речі, скажу, що е, перші ящики в мене вже є, три штуки. Цей ящик у мене з, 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 з Рощі Лояль. З неї треба один ящик. І два ящика в мене з дамби. Ось такий. І ось такий. Зі скінами. Так, то точно з дамби, а ну? Де? Да, дамба. Тобто три ящика є, дамба рощі відпадає, тож мені треба винести два ящика з космоміста, два ящика з Бракеша і один ящик з прилівної тюрми. Ну, прилівну тюрму я взагалі буду окреме відео знімати про прилівну тюрму. Тобто я буду тут заходити взагалі грати і паралельно буду витаскувати ящик. А от Бракеш і Космомісто я повноцінні катки не буду знімати, я буду викладати, е, е, ну, робити нарізку чисто, е, як я іменно самі ящики звідтіля забираю. Тобто, ну, во всякому випадку план такий. Тож, е, я поки вмикаю паузу, тобто для тебе це буде просто міг, і ти вже побачиш наступне, а я буду намагатись тащити ці ящики. Це, ну, звісно, я роблю не за один вечір, не за один день, це декілька Е, декілька днів е, заходів я роблю, щоб достати ці ящики, тож відео буде різане, склеєне, тож е, не обіссудь. І так, е, ти вже побачиш доставання першого ящика. А, да, до речі, також складності додає те, що карти, такі як Бракеш, Космомісто, Перелівна тюрма, у нас працюють не постійно. Тобто у них є ротація включень-виключень, тож мені ще оці штуки треба буде ловити, підгадувати, тобто дивитись, що працює, що не працює. Тому це довгий процес. І якщо ти дивишся це сьогодні, то знай, що почав я це відео писати ще задовго до того, як ти його дивишся. Тож, до зустрічі в катці. Так, я на підході к першому ящику карти Бракеш. У мене ящик десь отут повинен бути. Ой, не Бракеш, а кос- космомісто, вибачаюсь. І я дуже сподіваюся, що я... Ой.
Now that's what I call prime time.
Це я дійшов до кімнати. Ось вона кімната зачинена з ящиком. Але у мене тут купа людей бігають, ботів, ботів вбивають. Я не знаю, чи зможу я забрати. Чи встигну я забрати цей ящик. Я вибачаю. нуль три вісім вісім. Мене почули. Все, забираю ящик. Ось він ящик. І того. Отак, раз. Все, перший ящик на Бракеші я забрав. О, то есть на космомісті. Чого я його Бракешем обзиваю, я не розумію. Перший ящик з космо я забрав, на черзі другий. Так, космо номер два. Мне повезло со спауном. Если мне сейчас сразу не пристрелят, я сразу же забираю. Так, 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 где-то, где-то, где-то тут, блин, в какую сторону? Так, Андрей, соберись, мне сюда наверх надо. Сразу забираю второй ящик, и два ящика на космо у меня готовы. Тут также дверцята, які по коду треба відчиняти. А код ти можеш подивитись. Е- ну, теж знайти в інтернеті. Ой, шикарно все. Оп.
І все, космо я виконав. Чудово. Можна йти вмирати, хоча я буду пробувати намагатись вийти на безрюкзачці. Тобто, тобто ти от в цьому місці дивись, от, е, от написано монтажна площадка. Тут е, в цих дверях ти можеш знайти е, ящики. Тобто один-два рази, тобто дві катки два рази зайшов, два рази витяг, і все, в тебе два ящика для виконання пасхалки. Так, е- і далі у мене бракеш. Так, е- я на бракеші. Тобто з бракешем мені треба достати два ящика. Знову ж таки, я запустився за безкоштовний купон. План знайти ящик, закинути його в підсумок і вийти на безрюкзачці. Тож, то ближайший ящик у мене ось тут на ринку. Ну, туди спробую пробратись. Глядачі, у мене тут капець, що виходить на бракеші. Ящик з точки на ринку сперли. Тут чевики перефайтились, я не розумію. Чи зможе я... Он, он ящик лежить, бачиш? Мені треба його забрати, хоча б підсумок закинуть. А вже що куди далі дівати, це то вже інша справа. Вон, диви, ля, скільки трупаків лежить. Ну, не, ну, маю на увазі ящиків. О, ящик. Так, забрать. О, ящик забрав. Шикарно. Сюди. В хвилини вони вийдуть. А можна буде бігти на безрюкзачку. Спробувати дивитись, що там є. Ну, ладно, ящик забрав. Е-е- Тобто ще один тобі покажу з бракеша. Но слідучу катку, не в цю. Так, я знову на бракеші. Е, на ринок на цій катки я не можу забратись, тож я буду забирати е, ящик ось тут, на хамамі. Тобто ось з цього входу можна спуститись, заходиш сюди, і тут у нас е, кодова дверь, їй треба, ну, коротше, знайти код.
Attention, operator. You must stop them from decoding the brick.
Е, сім чотири один. Тобто код, е, той, який я ввів, е, у тебе не обов'язково буде працювати.
Е, тому що кожен, е, кожну добу цей код змінюється. Тобто, полазиш, якщо в інтернеті можна знайти е, коди від цих дверей, тобто в- хтось знаходить їх, виставляє, тож, ну, е, якщо дуже треба, то пошукай. Тобто тут е, в цій кімнаті зачинений ящик, а, а якщо ми беремо е, ринок, отут на ринку, там є просто відкритий ящик лежить.
Enemy chopper is withdrawn. Situation is clear.
Тобто, е, тож на ринку пошукаєш, зможеш знайти. Тобто, е, зараз я на безрюкзачку евакуююсь, два ящика з Бракеша у мене вже є. Так, дивись, е, ризикнув, ще в цій катці я е, включив запис по новій, показати тобі, де саме на ринку знаходиться ящик. От дивись, ринок. От я стою на ньому, бачиш?
This is the last chance to get that brick back.
Е, ринок.
We cannot let them go.
Е, оця кімната.
Have a close look at this.
Точніше, ще це вікно, вікно. Залазиш. Залазиш. Та, блін, залазь, кажу. Зараза. І ось тут на кріслі стоїть ящик.
This way.
Якщо його тут нема, значить хтось його просто забрав звідсіля. І в цій катці якраз вийшло те, що вийшло. Його хтось забрав. Тож, маю на увазі, що тут він просто лежить. Не зачинений нічого. Тобто, ще раз, от ринок. І ось це вікно.
Check this out. Might be something useful.
Все, так що дерзай. Тож, набрав я ящиків за всіх карт, кромі тюрми. Тобто, дивись, у мене ящики із рощі, із дамби, з космоміста і з Бракеша. Тобто, ключовим моментом, та одна із речей, які хотів тобі показати, якщо ти звернув увагу, я, увагу, я це робив full solo, тобто абсолютно в одиночку. Тобто без напарників, навіть без рандомів. Тож, це важкувато, це немножко незручно трошки. Тобто я, чесно кажучи, забираючи ці ящики, багато повзав на, на картанах, грубо кажучи, не, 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 не шумів, десь перечекував, поки вони перефатяться, тому що в мене задача була чисто ящики винести. Але, але це можна зробити. Тобто я просто хочу цю пасхалку забрати і показати тобі взагалі, я, як це виглядає, як це розробники зробили. Тому що я ж кажу, я дивився у інших обзорників, як вони цю пасхалку забирали. Ну, це круто, це стоїть того, щоб витратити на це якийсь час свого ігрового, ну, ігровий час, щоб це зробити.
Тож, якось так. Е, на цьому відео буду закінчувати. Е, ящики, ну, дамба, роща я, ну, не показую вже тобі. Тобто у мене є шортики взагалі, десь, де ці ящики брати, як їх брати на TikTok, в TikTok, на YouTube. Тобто ти можеш полистати, знайти і з'ясувати для себе, де ящики іменно на рощі лоялі, на дамбі, де можна взяти. А ось Бракеш, Космомісто я не знімав, не робив, тож може це відео хоч якось один-два ящика тобі дозволить знайти. Е, якось так. Знову ж таки, на черзі тюрма. Тюрму я буду намагатись е, зіграти, ну, хоч якесь подобіє катки в тюрмі. Ну, це буде, <laughs> я так вже розумію, ну, безперспективне заняття. Ну і плюс основна задача у мене на тюрмі буде це витягти ящик секретного протоколу. Тож, бажаю всім гарних рейдів каток, побільше красних і до зустрічі на слідуючих відео. Всім пока!